Всім привіт! Ви на каналі Puffy Bunny, з вами Катерина, і я пропоную сьогодні зв'язати ось такий бактус, таку косиночку для іграшки. В принципі, ви можете її зв'язати не тільки для іграшки, а й для дитини або для себе. Узор легкий і дуже швидко в'яжеться.
Для в'язання я використовую пряжу YarnArt Jeans і гачок 2,5 мм. Набираємо 5 повітряних петель. Тут залишаємо хвостик, щоб було потім зручно ховати його у виріб. І замикаємо ці 5 повітряних петель за допомогою з'єднувального стовпчика у ось таке кільце. Далі набираємо 3 повітряні петлі і в це кільце пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом. Це одна половинка трикутника. Далі набираємо 3 повітряні петлі і знову в це кільце робимо вже 4 стовпчика з одним накидом. Четвертий стовпчик, він імітує 3 повітряні петлі, які ми набирали ось тут на початку. Таким чином ми маємо вже ось такий трикутничок. Це у нас ось початок нашого великого трикутника. Далі ми знову набираємо 3 повітряні петлі, розвертаємо в'язання і дивіться, тут у нас і було 3 стовпчика з одним накидом і далі четвертий стовпчик. От між оцими двома, між третім і четвертим, сюди зараз в'яжемо 3 стовпчика з одним накидом. 3 стовпчика з одним накидом пров'язали. Далі оці 3 стовпчика ми пропускаємо і у вершину зараз в'яжемо 3 стовпчика з одним накидом.
Тепер нам треба зробити куточок. Для цього ми набираємо 3 повітряні петлі і знову в цю саму вершину, в цю саму петлю пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом. Далі у нас знову йде 3 стовпчика з накидом, і отут ми набирали 3 повітряні петлі. Тепер нам треба пропустити 3 стовпчика з накидом і в'язати ось сюди, між повітряними петлями і останнім стовпчиком. Сюди ми в'яжемо 4 стовпчика з одним накидом. Так, другий ряд завершили. Ось наш трикутничок вже виглядає ось так. Сподіваюся, що принцип ви далі зрозуміли. Ми в'яжемо по 3 стовпчика з одним накидом між повітряними петлями, між крайніми повітряними петлями або крайнім стовпчиком з накидом і останніми трьома. Далі ми в'яжемо в петлю, яка утворилася між стовпчиками з накидами, пропускаємо 3. Вершину ми завжди в'яжемо 3 стовпчика з одним накидом, набираємо 3 повітряні петлі для того, щоб продовжити цю вершину, і знову 3 стовпчика з одним накидом. Отже, знову набираємо 3 повітряні петлі, розвертаємо в'язання і між оцими двома стовпчиками, між третім та четвертим, ми в'яжемо 3 стовпчика з одним накидом. Далі 3 стовпчика пропускаємо і от в цю петлю в'яжемо знову 3 стовпчика з одним накидом. Далі в нас іде вершина. У вершину в'яжемо 3 стовпчика з одним накидом.
Набираємо 3 повітряні петлі і знову у вершину в'яжемо 3 стовпчика з одним накидом. Пропускаємо ці 3 стовпчика з накидами попереднього ряду і в петлю в'яжемо 3 стовпчика з одним накидом. Далі ми дійшли до краю, пропускаємо 3 стовпчика і ось тут між третім стовпчиком і повітряними петлями пров'язуємо 4 стовпчика з одним накидом. Це вже ми закінчили третій ряд. Ось після третього ряду ось так виглядає наш трикутник. Нам ще потрібно пров'язати, ще два рядочка треба пров'язати. Знову набираємо 3 повітряні петлі, розвертаємо в'язання і між двома стовпчиками, між третім і четвертим пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом. 3 стовпчика пропускаємо, в петлю в'яжемо 3 стовпчика з одним накидом. Знову 3 стовпчика пропускаємо, в петлю в'яжемо 3 стовпчика з одним накидом. Дійшли до вершини, у вершину в'яжемо 3 стовпчика з одним накидом, набираємо 3 повітряні петлі і ще 3 стовпчика з одним накидом пров'язуємо у вершину. По другій половині трикутника у нас є ось дві петлі і та частинка, яка є крайньою. Знову в них пров'язуємо, сюди пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом. Наступний ми також пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом.
І в останню 3 пропускаємо між повітряними петлями і останнім стовпчиком в'яжемо 4 стовпчика з одним накидом. Нагадую, що четвертий стовпчик він імітує повітряні петлі, які ми набираємо на початку ряду. Тому в самому кінці виходить 4 стовпчика з одним накидом. Так, і ще один рядочок повторюю. 3 стовпчика з одним накидом з краєчку. Далі у нас іде 1, 2, 3, 3 петлі, куди ми пров'язуємо по 3 стовпчика з одним накидом. І ми дійшли до вершини. У вершину знову пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом. Далі набираємо 3 повітряні петлі. Набираємо 3 повітряні петлі. І знову в вершину пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом. По другому краю у нас є 3 петлі, і в них пров'язуємо по 3 стовпчика з одним накидом. І останнє між повітряними петлями і третім стовпчиком в'яжемо 4 стовпчика з одним накидом. Ось так. Потім будемо проводити ВТО йому, він у нас розгладиться. Зараз я приміряю, чи він вже відповідає. Так, він вже такого розміру, як мені треба. Я його в'яжу для ось такого жирафа. Ось мене він влаштовує. Тепер я хочу зробити ще йому зав'язки. Пряжу не обрізаємо, набираємо 30 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 7, 28, 9, 30. І в зворотньому напрямку по цьому ланцюжку в'яжемо по одному стовпчику без накиду в кожну петлю ланцюжка. Так, ми дійшли до краю нашої косиночки, і тепер я ще хочу її обв'язати і перейти до в'язання одразу другого ланцюжка. Для того, щоб її обв'язати, я в кожну цю петельку, дивіться, тут там, де були стовпчик, тут петля, тут петля, тут петля, пров'язую по 3 стовпчика без накиду. Ну, дивіться, тут можна по 2, можна по 3 пров'язувати. Дивіться, щоб воно у вас не стягувалось і не було занадто широко. Я, мабуть, буду чередувати 3 стовпчика, 2 стовпчика. Ось так. Дійшли до середини, тут у нас хвостик від початку нашого ряду, і ховаємо під час в'язання цей хвостик всередину обв'язки.
Ось така обв'язка. Тепер знову набираємо 30 повітряних петель і в зворотньому напрямку знову пров'язуємо стовпчики без накиду в кожну петлю.
Так, я все завершила, ниточки закріпила, відпарила його під праскою. Ось такий він вийшов. І тепер можна зав'язати на іграшці. Ось так він виглядає на жирафчику. Здається, він чудово доповнює його образ. Якщо вам сподобалось це відео, буду дуже вдячна за вподобайки, підписки та коментарі. Всім дякую за увагу!